Всім привіт! Наші гострі перці ростуть і відповідно потребують догляду за собою. Я вам хочу показати, як вони виросли за 5 діб. Ось сюди звідси і до відси. Оце пройшло 5 діб від моменту, як ми підв'язали їх, перший шар зробили. І зараз робимо другий шар, де будемо розкладати гілочки, щоб не втратити жодної перчинки. Ось так виглядає двошарова підв'язка наших гострих перців. Вони високорослі. І на другому шарі ми будемо розводити нові гіллячки по різним клітинкам, щоб воно опиралося на сітку і не ламало куща. Бо плоди перцю доволі великі, гострого цього. Ось так це виглядає у нас. Крайній ряд цього ж самого перцю. Але система підв'язки спробували цього року зовсім іншу. Це крапельна стрічка, кулочки, і ми отак з обох боків його підтримує, щоб не поламався від натиску вітру. І потім буде ще другий шар так само. І ми для того, щоб убезпечити його від ламання, щоб він не зламалися гілячки під вагою перчинок. Сорт доволі високорослий. І стосовно зрошення, ось так це виглядає. Не часто поливаємо перець. Поливати буду завтра. Доволі сухо зверху. Ось такі вже зав'язалися перші перчинки і будуть рости доволі швидко. Сорт доволі врожайний. Він нас радує вже п'ятий рік.